Так, потрібно зробити душовий піддон під керамограніт. Першу встановити трап наш, покажу, як встановити в бульках, щоб все було, ну, щоб ідеально рівно відносно площин стін. Ну і відповідно сформувати конвертер, що дуже важливо, щоб в подальшому всі нахили були ідеальні, рівні, при укладанні плитки не було ніяких проблем. Трап має стояти в рівнях, все має бути ідеально по рівневі. Дивіться, один рівень у нас є. Поставимо інший рівень. Ідеально. Перевіримо ще два рівня так. Вот тут рівень ідеальний. Відповідно тут от. Все ідеальний рівень має бути. Регулювання у нас відбувається за допомогою цих барашиків. Маємо таку ніжку із двома барашиками. От. Один зверху, один знизу. Відповідно, ними регулюємо. Тут у нас сифон цей поворотний, мокрий затвор. От. І він поворотний, трішки легше виставити. Якщо тут не поворотний сифон, все має бути ідеально. Тут каналізаційна труба має бути виведена, ну, плюс-мінус один сантиметр, там можна буде зіграти на трубах. Відносно площин стін також все виставляємо, щоб було ідеально. От. Одна сторона, інша сторона. Так же ж само з торця, торцеві сторони. Одна сторона і інша сторона. Все має бути в ідеальній геометрії і в ідеальних рівнях стоять, тому потім не буде ніяких проблем. Але дивіться, я вам скажу, не завжди буває ідеальний трап наш. Бувають пластикові, в яких геометрія, ну, бажаю залишати краще, як то кажуть. Вона, вони вигнуті, але тим не менш потрібно старатись по максимуму виставити ідеально, щоб воно було. Е, дивіться, у нас тут в даному випадку у нас плитка буде закривати оцей кантик, от цей, буде плитка аж по цей бік, отак заходити. Відповідно, дуже важливо зберегти оце все в рівнях, щоб, щоб все було чітко. В подальшому, коли буде різатися піддон, плитка на піддон на цей, е, і вкладатися, не буде ніяких проблем, буде все рівненько і обережно. Якщо воно трішечки провернуте буде, потрібно буде це все вишліфовувати, це додатковий ваш час. Тому от, е, Краще тут заморочитися, один раз гарно виставити і потім не мати ніяких проблем, і вийде все ідеально рівненько і дуже гарно. Тому от повністю все має бути в повній геометрії і по рівнях.